Вітаю! Сьогодні поговоримо про велику грецьку колонізацію. Життя давніх греків було тісно пов'язане з морем. Море для них було скоріше другом, ніж ворогом, другом, який дозволяв грецьким полісам з'єднуватися один з одним. Але через певний час в грецьких полісах ставало тісно. І гірська місцевість цих полісів не дозволяла дуже активно розширювати сільськогосподарські угіддя, і через це греки шукали, де б взяти більше продовольства для все більш і більш зростаючого населення. Власне, ці проблеми стали головними причинами того, що греки активно практикували колонізацію дальніх земель. Колонізацію вони запозичили у фінікійців, попередніх володарів Середземного моря. І запишіть, будь ласка, визначення колонія і визначення метрополія. Колонія – це місто, що засновується десь далеко від дому, для того, щоб пожвавити торгівлю і знайти вільні землі для проживання. А метрополія – це місто, звідки походять колонізатори. Далі ми згадаємо дуже відому метафору давньогрецького філософа Сократа, яку переказує один з його учнів, про те, що греки оселилися навколо моря, так як жаби чи мурахи оселяються навколо водоймищ. Там було дуже тісно, і це була друга причина грецької колонізації – демографічне перенаселення грецьких полісів. Ви бачите, що крім цього греків спіткала політична криза в деяких містах, оскільки там відбувалася боротьба між демосом, звичайними людьми і аристократами і знаттю. В залежності від того, хто з них перемагав, той залишався в місті, а ті, хто програли, вимушені були шукати кращого життя і кращих місць. Тому першими поселенцями в будь-яких колоніях зазвичай були або селяни, що втратили землю, ремісники, купці, або аристократи чи демос, в залежності від того, хто програв політичну боротьбу. Також часто колонізаторами ставали від, вільно відпущені раби. Недостатньо отримати свободу, важливо ще отримати якісь статки для того, щоб мати економічну свободу і можливість себе забезпечувати. Тому грецькі вільновідпущеники також шукали кращого життя за морем. Греки мали чудові кораблі для того часу, на яких вони подорожували між містами, і зуміли, починаючи з восьмого чи сьомого століття до нашої ери, колонізувати великі простори Середземного та Чорного морів. Зараз ви бачите на екрані основні напрямки грецької колонізації. Це західний напрямок, західна частина Середземного моря, це північно-східний Причорномор'я, в тому числі територія сучасної України, і це південний напрямок, територія півночі Африки, а також територія півдня сучасної Туреччини і е, Палестина. А, власне, для нас важливо, що всі ці колонії, вони пов'язували світ Середземного моря. Греки Плавали на своїх кораблях, які були оснащені великими трюмами, такими, як ви бачите зараз на екрані. В трюмах зберігалося зерно, оливкове масло або інші якісь вироби, що ставали предметом обміну між греками і тими народами, що жили поряд з грецькими колоністами. Тепер давайте ближче поринемо у колонії Північного Причорномор'я, окремо на території сучасної України. Ви бачите, як їх було тут багато, і можемо пройтись по ним зі сходу на захід. Власне, зараз ви бачите Тіру, це сучасний Білгород-Дністровський, через лиман Ніконій, далі Борисфен, Борисфеніда, одна з найстарших грецьких колоній, Ольвія на території сучасної Миколаївської області і далі Крим, де є Киркинітіда, сучасна Євпаторія, Херсонес, що знаходиться на території сучасного Севастополя, Феодосія і Пантікапей, столиця великого і потужного для свого часу Боспорського царства. Давайте поговоримо про ці міста докладніше. Зараз на екрані ви бачите пам'ятну українську монету, присвячену музею Херсонесу Таврійського. Там залишки не тільки давньогрецьких полісів, а ще великою мірою візантійської доби, яка там також була доволі цікавою. І е, там була велика торгівельна гавань, і Херсонес часто володів не тільки територією е, сільськогосподарської округу самого міста, а ще й Киркинітідою, Євпаторією і іншими містами. Збереглася доволі цікава присяга херсонеситів, яку ви бачите зараз на екрані. Там е, кожен громадянин, що її складав, мав обіцяти не вступати у змови проти їх державного устрою, продавати хліб лише в Херсонесі, той, що він вирощує, і різними способами працювати на благо свого міста, поліса, міста, держави. Вважається, що, скоріш за все, ця присяга була складена тоді, коли в Херсонесі була якась громадянська скрута, громадянська сквара, і тоді люди, щоб упередити це в подальшому, вирішили написати ось такий текст. Йдемо ще на схід і бачимо місто Пантікапей, сучасне Керч, яке стало столицею великого і потужного Боспорського царства, що знаходилося на теренах Керченського і Таманського півостровів і включало в себе такі великі міста, як, зокрема, Феодосія. В Керчі збереглося доволі багато археологічних пам'яток, склепи королі, склепи царів місцевої династії, ну і багато-багато чого іншого. Тепер з Криму перейдемо на Миколаївську область, до міста Ольвія, що називалося грецькою мовою «Щаслива». Ольвія – це «щаслива». Вона мала доволі типове для грецьких полісів планування. Посередині велика, е, велика гірка, яка називалася Акрополь. Це укріплене місце, фортеця, фактично головна частина міста. Знизу ви бачите на екрані зараз Узбережжя, де знаходився порт. Далі поза межами була хора, це сільськогосподарська округа. Розкопана Ольвія доволі добре, там знаходиться великий музей, і зараз ви на екрані бачите також план різних споруд на теренах Ольвії, зокрема цитадель на самому високому місці, а за межами міста, за балками, які також використовувалися як оборонні, оборонні споруди, знаходився некрополь. Фактично кладовище, де греки ховали своїх небіжчиків, і ці кладовища для істориків зараз є доволі цікавими джерелами, оскільки вони розповідають про певні ритуали, про певні релігійні уявлення жителів того періоду, і взагалі кладовище це цікаво. Тут ви бачите сучасні реконструкції науковців міста Ольвія, вона доволі сильно була схожа на типові грецькі міста того періоду. А власне, крім всього іншого, Ольвія зіграла ще одну важливу роль для історії українських земель, оскільки на її території певний час був засновник історії, батько історії Геродот, що описував греко-перські війни. Оскільки ольвіополіти активно торгували зі скіфами, з місцевим населенням, тоді вони знали про побут скіфів, і це цікавило Геродота. Напередодні Геродот описував величну війну греків з персами, в якій греки опинилися переможцями. Через те йому були цікаві скіфи, які в аналогічній ситуації також зуміли відбити напад персів, ну і через це стали героями також першої в світі історії, яка саме так називалася. Далі Тіра, сучасний Білгород-Дністровський, дві третини місць, дві третини місця знаход, міста знаходяться або під побудованою фортецею в середньовіччя, або на дні Білгород-Дністровського лиману. Тим не менш, одна третина розкопана, і можна за дві години електричкою від Одеси проїхатися і походити по справжньому давньогрецькому місту. Те, що ви бачите зараз на екрані, зазвичай дуже впізнавана річ в Україні, тому я навіть не писав напис цього об'єкта, оскільки це острів Зміїний, який також був грецькою колонією. На ньому знаходилося поселення, що називалося Левко. Левкос – це в перекладі з грецької білий, острів Білий, і на ньому, за грецькими легендами, був похований видатний герой Ахілл, герой Троянської війни, герой Іліади, який мав вразливе місце на п'яті, був вбитий і якого якимось дивним чином перевезли із Трої у північне майже Причорномор'я і поховали на острові Зміїний. А, власне, підведемо деякі підсумки. Наслідки грецької, грецької колонізації. Перше. Поширення демократичного устрою. Більшість цих міст – це були демократичні держави, де доросле чоловіче населення мало право приймати ключові політичні рішення. Все, крім території Боспорського царства. Друге. Поширення грецької культури. Звичайно, що греки активно торгували з місцевим населенням, місцеве населення купувало е, е, праці грецьких майстрів, а грецькі майстри часто надихалися певними е, доробками місцевого населення. Греки знайомилися з іншими культурами, могли їх описувати, розвивали власне ремесло, торговлю і торгівлю і знання, і також відбувалося взаємне збагачення, оскільки торгівля, вона зазвичай взаємовигідна для обох сторін, у всякому разі так було в часи давніх греків. Крім того, що вони збагачували один одного фізично і духовно, вони також збагатили світову цивілізацію, і завдяки давньогрецьким поселенням ми можемо на теренах України бачити і грецькі міста, і досягнення різних важливих е, явищ грецької культури і досягнення грецьких майстрів, зокрема в Одеському археологічному музеї, де вони зберігаються. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.